Слава Ісусу Христу! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Скажіть, будь ласка, хто вам сказав, що Він воскрес? Я? Я ж не жив, що Він тоді воскрес. Хто вам сказав, що Він воскрес? Алілуя! Дехто піднімає Слово Боже. Слово Боже говорить. Біблія говорила ще до того, як Він мав воскреснути, що Він на третій день воскресне. І коли Він воскрес, з'явився жінкам, які його любили. Зустрівся учням, які розбіглися. З'явився, Біблія говорить, апостол Павел, більше 500 людям. 500 людей його побачили. І останній раз, каже, з'явився мені, коли він йшов в Дамаск заарештовувати християни, Савел, майбутній апостол Павел, каже, і він мене зустрів. І коли Ісус воскрес і заговорив, з неба голос почув, освітлило його світло, він впав, як мертвий, і осліп. І каже: пане, хто ти? Каже: я Господь, якого ти гониш. Господи, що ти хочеш, щоб я зробив тобі? Ми дякуємо Господу, і багато сьогодні церквів святкують свято Благовіщення, коли ангел Гавриїл з'явився молодій дівчині на ім'я Марія і дав їй велику благовість, що не тільки це буде радість для неї, але для всіх народів. І каже, дасиш йому ім'я Еммануїл, що в перекладі означає «з нами Бог». Це не просто з нами Бог, це співчутливий Бог. Хто з вас був, підніміть руки у п'ятницю. Ми мали прекрасну тему, скажіть, я забув вже. Шанування Бога, повага до Бога. І повага до Бога означає що? Що означає? Повага до Бога означає захоплення Богом. Коли я поважаю Бога, я захоплююсь Богом.
Я люблю Його. Я виконую Його Слово. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас в Церкві Божій. Хто дивиться в онлайн і буде дивитися в архіві служіння, поширюйте це служіння. Поширюйте. Дивіться не один раз. Я дякую, до мене приходять, кажуть, а як дивитися, я розповідаю. Деякі приходять і питають, чи диски є, щоб показати ці служіння дітям своїм. Ви заходите в YouTube і пишете «Церква Еммануїл, місто Вінниця». І у вас всі служіння минулого часу, вони перед вами. Діліться цим. Нас сьогодні Бог сильно благословить словом. Хто з вас місцеві, підніміть руку. Дякую Богу за вас. А хто переселенці, підніміть руку. Вітаю також за вас Богу. Дякую за все, що Бог творить. А хто перший раз в зібранні, от сьогодні перший раз когось ви, хтось привів в зібрання, підніміть руку, хто перший раз. Браття, пильнуйте, щоб не проходили повз. Хто перший раз, не звертайте туди увагу. Ми познайомимося з тим братиком, який прийшов перед нами. Вся увага на Ісуса. Я не знаю, куди мені сховатися. Я молився сьогодні і кажу, Боже, нехай люди мене не бачать, але бачать Ісуса. Хіба вам не надоїло в суєті дивитися? Хіба вам не надоїло ці буденні дні у своїй квартирі, та навіть нанятій квартирі, в будинку, на тих городах, на тих обійстях, яких треба фарбувати, доглядати? Все ми залишимо. Я проїжджаю села і міста по області, не пофарбовано, зарощено бур'яном, тому що вже людей нема. Там, де є людина, там життя. Надто більше хочу сказати. Там, де Ісус, там вічне життя. Алілуя! Дайте ми встанемо і прочитаємо Слово. Ви маєте разом зі мною прекрасне Євангеліє. <clears throat> Це Євангеліє, в яких є псалтири, в яких є приповісті Соломона. І ми будемо читати ці Євангелії після зібрання, ми зберемо. Не треба передавати, не треба давати. Група ашерів буде проходити і збирати, щоб випадково в сумочку не попала ця Євангелія. Щоб лукавий не перепутав, як то кажуть. Це Євангелія для нас. Тут. А кому потрібно Євангеліє, хто не має, будь ласка, купити таку можете. Але є в нас інший формат, де ви можете навчатися Слову Божому. Послухайте, в жодній церкві в Вінниці нема таких Євангелій зібрані роздано, як у нас. Тільки їх надрукували, і Бог дав, і ми в середу вже з ними працювали. Слава Ісусу! За ці Євангелії. Всі маємо Євангелії. Давайте відкриваємо Слово Боже, сторінка 294 сторінка. 294 сторінка. Це буде післання до Филип'ян, другий розділ із першого вірша. Я попросив би, в кого є Біблію, відкривайте свої власні Біблії. В кого нема, підніміть руки, ашери піднесуть. Я прошу, будь ласка, всі, всі, всі відкриваємо 294 сторінку. 294 сторінка. Браття, Саша, попрацюйте тут. Попрацюйте тут. Саша, брат Саша, попрацюйте тут, бо там чоловік не може місця знайти. Працюй в залі. Слава Ісусу Христу! 294 сторінка. Знайшли, скажіть амінь. Амінь. Читаємо з вами з першого вірша. Отже, коли є яка втіха во Христі, коли є яка відрада у любові, коли яка є спільність духа, коли є яке милосердя і співчуття, доповніть ви радість мою, будьте одної думки, майте однакову любов, однодушність і одне розуміння. Не робіть нічого через суперечки або ради марної слави, але в покорі шануйте один одного вище від себе. Дбайте кожен не тільки про себе, а також і про іншого. Нехай ті самі думки будуть у вас, як у Христі Ісусі. Він, бувши Богом, за своєю природою не вважав для себе <clears throat> втратою бути рівним Богу, але вмалив себе самого, прийняв образ раба, ставши подібний до людини, і з вигляду став як чоловік. Він понизив себе, бувши слухняний до смерті і смерті нахресної. Тому і Бог звеличив його, і дав йому ім'я вище всякого імені, щоб перед іменем Ісуса схилилося кожне коліно на небі, на землі і під землею. І щоби кожен язик визнав, що Ісус Христос є Господь, на славу Бога Отця. Закриваючи Євангеліє, береться ми його в руки і подякуємо за Слово Боже. Ми вчимося, як церква Бога, дякувати за Його Слово. Без Слова ми не можемо з Ним зустрітися. Без Слова ми не можемо зрозуміти Бога. Ми не можемо зрозуміти Його волі, Його наказів. Без Слова Божого ми не можемо бути в єдності, бути дітьми Божими, бути плодоносними. І ми піднімемо і подякуємо Бога. Отець Небесний, дякуємо Тебе за Слово Твоє.
Отець так переживає, щоб людина, яку ти створив на образ і подобу свою, мала добру новину і Євангелію. І Син Божий не просто написав Євангелію, але Він сам був цією Євангелією. Це живе Євангеліє, якого бачили люди, до якого торкалися Слово Боже. І воно оживлювало і благословляло сироту, вдову, і зцілювало прокаженого, сліпому зір давало, глухому вуха відкривало, безнадійному давало надію. Дякую тебе, що ти так попіклувався, що в наших руках таке прекрасне Євангеліє з таким великим шрифтом. І прошу, благослови сьогодні цей ранок вивчення Слова Твого. Нехай Твоя кров свята очистить, освятить нас, щоб ми зрозуміли і пізнали волю Твою. Благослови всіх нас. Всякий сон хай буде удалена, всяка хвороба нехай буде удалена. Дай мир і спокій, всяку суєту, всякі плани, які ми намалювали на сьогодні, нехай відійдуть на заднє місце. Нехай перед нами будеш Ти. Господь, Ти сказав, коли підніматись мав на небо, перед стражданнями своїм, Отець, я їм дав Твоє Слово. Благослови проповіді, благослови співи і молитви, і все, що Ти будеш робити цей ранок в Твоєму домі. Дякуємо Тебе за все, Отець, Син і Дух Святий. І весь народ Божий сказав, і весь народ Божий сказав, амінь. Сідайте, будь ласка, хто поруч, зліва, справа, скажіть, я радий бачити тебе в Домі Божому. Я радий бачити в домі Твоєму Божому. Ще раз звертаюся, хто є з місцевих сьогодні відвідав церкву, підніміть руки. Слава, слава Богу. А хто є з переселенців, підніміть руки. Вітаю вас, вітаю. Ще раз хотів би достукатися до тих, можливо, хто не почув мене, хто перший раз є в зібранні, підніміть руку. Перший раз в церкві Божій. Бачу, бачу, слава Богу. Після зібрання підійдете до мене, ми ближче познайомимось. Ми будемо прославляти Бога. Хто може, ви можете встати. Декілька псалмів, два псалма, і ми будемо прославляти Бога. Потім ми помолимося за дітей недільної школи, і сестра Саша, вона заспіває псалом, і ми будемо сьогодні слухати Слово Боже. Халілуя йому, слава Богу. Будь ласка, ми прославляємо Бога, світло перше. Ми виключаємо, група порядка працює, а ми прославляємо Бога. Алілуя, слава Ісусу!
Ти небо видна, стеля в морі зла, де відпочину від штормів життєвих я, ти мій притулок від страждання і тривог, надія, радість, пісня, ти мій Бог. Без тебе в світі я не проживу, ти віру дай мені велику і живу. Мені без тебе, як пустелі без води, усі мої джерела, Господи, в тобі. Без тебе так душа моя болить, без тебе пісня в серці не бринить, без тебе ні надії, ні життя, ні віри у щасливе майбуття. Без тебе так душа моя болить, без тебе пісня в серці не бринить, без тебе ні надії, ні життя, ні віри у щасливе майбуття. Не відпусти мене із своїх сильних рук, бо найстрашніша від усіх розлук, розлука із тобою, батьку мій, без тебе не прожити на землі. Без тебе так душа моя болить, без тебе пісня в серці не бринить, без тебе ні надії, ні життя, ні віри у щасливе майбуття. З тобою стихнуть болі всі мої, З тобою пісня в серці забринить, з тобою і надія, і життя, і віра у щасливе майбуття. З тобою стихнуть болі всі мої, з тобою пісня в серці забринить, з тобою і надія, і життя, і віра у щасливе майбуття.
Ісусу Христу. Той ранок під час Воскресіння жінки йшли, декілька днів вони не бачили Ісуса. Декілька днів вони не розмовляли з ним, і в них боліла душа. Нема Спасителя. Я не знаю, мої браття і сестри. Чого ви дивитеся туди? На мене. Там все добре, діток посадять, розсадять, все зроблять. Послухайте, є багато людей, які без Ісуса роками. Є багато людей, які перший раз в нашому зібранні, в інших церквях тримали Євангелію в своїх руках, і люди прожили 60-70 років. І я дійсно співчуваю вашій душі і вашому духу. Все це життя ваше на цій землі, ваша душа хвора. Тіло хворе, його можна вилікувати. Тіло можна вилікувати, але хто вилікує душу? Хто благословить дух, який повинен переселитися в вічність? Одна вічність є з Богом, а інша вічність, підскажіть, з ким є? Там, де є темрява, там, де немає Ісуса. Послухайте, це несправедливо. Дьявол все робить, щоб ви не мали Ісуса на землі і не мали Ісуса в вічності. А Ісус робить, щоб ми мали Ісуса в своїй душі і своєму духу тут на землі і вічності. Алілуя! Хотів би помолитися за вас, в кого болить душа, в кого болить дух. Підніміть руки, я буду молитися, щоб сьогодні Божі ліки, Божі ліки, Божий бальзам, він прийшов до вашого духа і душі. Піднімайте руки, молимось во ім'я Ісуса. Ми знаходимося в твоїй лікарні. Церква – це лікарня, і ти лікуєш душу, ти лікуєш дух, і ти, Господи, лікуєш і тіло наше. Ти бачиш підняті руки. Я не можу заглянути в душу. Я не знаю їхнє минуле, не знаю сьогодення, не знаю, від чого болить душа, але я одне знаю, що душа болить тоді, коли нема тебе.
Коли розлука велика з тобою, тоді душа болить, тоді дух болить. Сьогодні ісціли під час цього зібрання. І торкнися по-особливому в цьому зібранні за тих, які сьогодні підняли руки, ті, які дивляться в онлайн-трансляцію, будуть дивитися в архіві. Поблагослови. Навіть маленьких дітей, які готуються до недільної школи. Благослови слідуючий псалом. Благослови цей слідуючий псалом, і ми будемо прославляти і звеличувати Тебе. Алілуя Тобі! Честь і поклоніння. Давайте разом співаємо. Поклоняємося. Я по-особливому знаю, коли ви зараз ці рядки будете говорити своїми устами і співати, щось відбуватися буде в духу вашому, в душі. Алілуя.
Чисті джерела живої води, то твоя любов. Скелі міцні, що сягають небес, то твоя любов. Океани глибокі, моря голубі, то твоя любов. Краплі дощу, шепіт трав і дерев, то твоя любов. Твоя любов криє мене від небезпек і біди. Твоя любов мене проведе в світ чистоти і краси. Теплі мамині руки на моїх плечах, то твоя любов. Радісний сміх на дитячих устах, то твоя любов. Зграї птахів у небі і крик журавлів, то твоя любов. Кожна людина, що живе на землі, то твоя любов. Твоя любов криє мене від небезпек і біди. Твоя любов мене проведе Світ чистоти і краси. Твоя любов вкриє мене від небезпек і біди. Твоя любов мене проведе в світ чистоти і краси. Світ чистоти і краси.
Слава Ісусу! Дітки, слава Ісусу! Слава Ісусу! От куди ви любов Божа переносить нас, а сьогодні принесла нас в Церкву Божу. Діти, скажіть, будь ласка, хто Бог є? Бог є любов, ми сьогодні співали. І Максим сказав, і Бог є Спаситель. Амінь. Помолимося за дітей, простягніть руки на внуків своїх, на дітей. Ваші внуки повинні в церкві бути. Ваші діти, в кого ще молоді є, в церкві Божій. Отець Небесний, благословляємо це особливе покоління, яке через років 15 включиться в велике служіння. Для своєї генерації нехай вони будуть величезними свідками Твоєї величезної праці. Нехай Твоє помазання Духа сходить, як на Давида у дитинстві сходило, над кожним хлопчиком і над кожною дівчинкою. Поблагослови вчителя і біблійний урок. Поблагослови, щоб вони з дитинства знали Писання, як Тимофій, яке може навчити, умудрити, докорити, яке може представити служіння Ісуса. Поблагослови вчителя недільної школи і діток. Ми просили це во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Сідайте, будь ласка, в його присутності, дітки. Вон сестра Люба, вчитель, веде вас в недільний клас. Нехай Бог благословить. Один до одного скажіть: я радий і рада бачити в церкві Божій. Слава Ісусу! А зараз буде спів нашої сестри.